1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
Ні, любий, ні, будь ласка.
1, 2.
Люби, годі.
Одну секунду, мені треба закінчити це.
Тобі не треба нічого закінчувати, любий.
Я знаю, знаю.
Ну, ти ж там не працюєш, ти не мусиш виправляти чиїсь полиці. Ти через експозиційну терапію такий накручений.
Я не знаю, мабуть.
Все буде гаразд, Овене. Можеш мені довіритись, будь ласка.
Я знаю. Твоя правда.
Бачиш, дихай, не забувай, ми позбулися тої згубної ниточки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не викидай, благаю.
Овен, перестань, це на користь тобі, це тобі на користь.
Будь ласка, будь ласка, не викидай. Ні, ні, не треба, прошу тебе.
Пробач, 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 пробач.
Не роби цього, будь ласка, не роби цього, не роби цього.
Вона була у тебе в кишенях роками, але ти це подужав.
Ага.
Овене, порівняно зі згубною ниткою твої інші компульсії, як прогулянка парком. У нас все під контролем.
Щось я не відчуваю, наче у нас все під контролем.
Ні, любий, будь ласка, Овене, це дуже важливо для мене. Для нас. Це ж, якщо впораєшся сьогодні ввечері, о господи, вечеря з моїми батьками в суботу буде найлегшою справою в світі. Тебе турбує зустріч з моїми батьками?
Ні. Звісно, ні.
Добре, чудово. Любий! Можеш взяти трохи ванільного морозива? Я знаю, що ти боїшся обмороження від тримання упаковки, але ж це чудова практика для тебе.
Ванільне морозиво. Звучить чудово.
Єй, дякую.
Хай йому грець.
Що?
Там Рокі Роуд. У ванільній секції.
Овене?
Маю переставити?
Овене, ні, не роби цього. Ні, Овене, стій! Подумай. Скажи мені, що буде від перестановки Рокі Роад. Якщо скажеш це вголос, то почуєш, яка ірраціональна ця думка.
Ти здуріла? Я не хочу казати цього у буття.
О, добре, з цим я згодна.
З тим, щоб я переставив його?
Ні, Овене. Просто опирайся поклику. Будь ласка. Заради мене.
Я знаю. Твоя правда. Знову, пробач.
Все гаразд. Кохаю тебе.
Іду собі.
Я так пишаюся.
Може б я ще чогось прихопив?
Я не знаю, дай подумаю. 11-11, загадай бажання.
Гей. Агов.
Ти просто залишиш те морозиво там? Чуєш, Люба?
Так, Овене, я все ще думаю.
Аго, роби свою кляту роботу, вояче. Ви не до того звернулися, пане, вибачте. Не до того звернувся. Так, гаразд, добре. Як постелиш, так і поспиш. Боягуз. Слухай, Люба, я вже просто розрахуюся, тут божевільний мужик до мене говорить. Божевільний мужик? То я божевільний мужик. Ага. Ага, побачимо. Це довбане місце. Порядку нема. Що?
Ти ще там, любий?
Виглядає не дуже добре. Знаєш, ти можеш бути хворий. Ні-ні-ні, я не хворий. У мене просто носом кров іде, коли спекотно чи коли я стресую. Ні, це може бути і рак мозку. Я тебе попередив. Пане, чи не могли б ви, будь ласка, просто дайте мені спокій. Добре. А? Так. Звісно річ. Тюхтій.
З ким ти говориш?
З божевільним мужиком, він не дає мені спокою. Аго, до речі, про спокій. Місцинка ця наче знайома.
Надзвичайну ситуацію через витік газу у місцевості. Жителів закликають негайно евакуюватися. Як виявляється, джерело витоку знаходиться у будинку просто у мене за...
Чекайте, це що? Люба, біля нашого будинку є репортери?
О, так, а звідки ти знаєш? Вони тут цілий день, не знаю чому.
Анно, треба, щоб ти вислухала мене. Зараз же.
Так, Овене, я слухаю.
Якого біса? Я зроду такого не вдягав. От тобі нинішній інтернет. Люди там як кроти копають.
Любий.
Так, вибач, Анно, треба, щоб ти забиралася звідти щодуху.
Що?
Я думаю, що там витік газу.
Влада невтомно працювала, щоб стримати виток. Гарна спроба, Овене, але ж ти продовжиш ходити на терапію, гаразд?
Анно, я вкрай серйозно. Що за біс?
Овене, краще тобі не напаскудити мені сьогодні.
А ти таки перепаскудив багато важливої чортівні, Овен.
Овене, чуєш? А що там було зі свічками, що тебе так дратувало?
Анна, ні! Анна! Бачиш, що ти накоїв? М? Все через те, що ти надто перепудився робити свою роботу, свій богом даний обов'язок робити світ правильним.
Я не.
Я ні-ні-ні, що, а? Дивись, Анна, прийми Господь її душу, вона не знала, що ти робиш. Ніхто не знає, що ти робиш. Але я знаю. Хто ви? Ти за це не хвилюйся, гаразд? Це геть засекречена інформація. Все, що тобі треба знати, це те, що наслідки твоїх компульсій, якщо ти не даси їм раду, справжні. І тільки ти можеш це виправити. Як?
Ти знаєш. Морозиво. А тепер давай до дій, гаразд, бо це лайно має закінчитися. Добре. Ага, пішов!
Холера.
Пішов!
А, що в біса не так з моєю ногою?
Боже ти мій. Пішов давай. Овен, вставай, продовжуй.
Ні! Ні!
Овен, підводься! Зараз же! Боже, праведний хлопче! Хутчіш, продовжуй! Пішов! Все на світі зараз втратить значення! Хутчіш, рухайся!
Та він слабак, просто я
Я знаю, що ти можеш рухатися швидше. Давай, вояче, покінчи вже з цим лайном. Давай, Оуене, рухайся, рухайся! Повзи як мужик, а не як дитина, Оуен!
І у нього нічого не вийде. Добре, я зробив це, на цьому все.
Ти зробив те, що мав зробити раніше.
О, дякую, дякую, Боже. Все повернулось до норми.
Не зовсім. Те, що сталося, те сталося, назад вже не повернеш.
Але ж морозиво, я піддався своїй компульсії.
Ага. Це ти виправив. А як щодо решти цього безладу?
Чекай. Чекай, що мені робити?
Нічого ти не можеш зробити, вояче. Наламав ти дров.
Ні, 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 не йди. Ку-ку! Це пограбування трясця його матері! Відкривай касу негайно, сучаро! Усі бігом, рилом в землю! Ви його чули, рило додолу!
О, мій Боже.
Ей! Ти! Ти працюєш на Скамазон? Так. Гей, де в біса мій пакунок, мужик? Що? Я не... Який пакунок? Я замовляв пакунок 3 тижні тому. 3 тижні! Гра мене в сраку піде! Я досі не отримав те стерво. Ти знаєш, яке брудне у мене зараз гузно? Гей, я тебе знаю. Ти той расист. Що? Ні. Та це ж... Чи це не... О, так, це той хлоп, що ти показував мені у машині.
У машині.
Ага. Йоу, твоє лайно стає вірусним.
Ні, мені таке навіть не подобається, клянуся, то навіть не я на фото.
Ти расистський шмат лайна! Шмат лайна! Гей, ну ми встрелимо його расистську дупу. Ну, типу, давай, зробімо це, га?
Опирайся поклику. Будь ласка, заради мене.
Твоя правда. Вибач. Я вже йду собі.
Все буде чудово, добре?
Побачимось вдома. Гей.
З вас 11 11, пане.
Загадайте бажання. Решти не треба.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't.